Серед сучасних будівель біля парку Глоби знаходиться історична ротонда. Унікальна споруда розташована на подвір'ї житлового будинку, де жив ракетобудівник і колишній директор Південного машинобудівного заводу Олександр Макаров, зазначає історик Максим Кавун.
Архітектор Вадим Горбоносов, задумуючи цей комплекс, він пропонував таку ротонду, яка з'явилася. Це плоскість, яка йде над парком, треба було якось акцентувати.
Але що таке ротонда? Це кругла споруда, часто з куполом, якою прикрашають сади та парки.
Ця ротонда є завершенням двору, тобто це архітектурний комплекс, будинок, двір і ротонда. З неї любувалися парком директори керівництва Південмашу, тобто вона створена для відпочинку, для натхнення такого, і вона одночасно має такий панорамний ефект, тобто люди мали тут таке місце для думок навіть про космічний простір.
Як правило, кожна історична споруда несе в собі легенди. Як свідчить одна з них, у ротонді була схованка, яку використовували для продажу секретних документів з ПМЗ. Мешканці будинку навпроти начебто бачили, як інженер ховав у ній невелику папку, а згодом за цими документами прийшла людина в плащі, а потім поспіхом покинула двір.
Взагалі дуже цікавий комплекс, він зберігся, тобто це будинок, двір і ця ротонда, гаражі от такі 50-х років. Це був типовий такий сталінський ампір, елітна будівля міста.
Ротонда має 8 колон з іонічним ордером.
Ніяких значень цьому немає, це просто візуальні такі акценти. Ну, вони всі йдуть з давньої Греції, мають назву за областями Греції, тобто Іонія, Дорія, Коринф. Ну, і такі вже 2000 років такі стандарти архітектури.
Сьогодні ротонда залишається не лише пам'яткою архітектури, а й секретним місцем, бо знаходиться у закритому дворі, куди можуть зайти лише жителі будинку.